Прекрасний листопадовий день початку листопада. Сьогодні природа подарувала мені неймовірну зустріч. Я вперше побачила цих пташок зблизька. Раніше, тижні 2 чи 3 тому, я вже їх тут зустрічала на цьому озері, і їх було здалеку видно, їхній неймовірний окрас, але зблизька я їх не бачила. Сьогодні вони вперше підплили ближче. Це мандаринові качки, екзотика в Україні, бо справжнім ареалом їхнього проживання є Китай і Японія.
У духовних традиціях мандаринки не просто символ пари чи вірності. Вони з'являються тоді, коли Всесвіт хоче нагадати – гармонія починається всередині. Для когось зустріч з ними може означати земну любов, що наближається, а для тих, хто відчуває світ тонко – дзеркало внутрішньої зрілості і сигнал про духовний перехід. Особливо, коли поруч з'являються два самці мандаринок. У природі вони мали б бути із самкою, але у даному випадку мова не про форму, а про вищий союз душ, що не залежить від тіла чи ролей. Якщо мандаринки наближаються до людини, це розповідає про її стан. Птахи не йдуть у простір напруги, вони обирають тишу, м'якість і довіру. А чи отримував ти коли-небудь знак від природи? Поділися в коментарях. Можливо, він був не випадковим.